Prognoz pogodi на три дні з двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З двадцять сьомого червня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У п'ятницю дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний вісім метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом, вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. У суботу дощі освіжать землю, а легкий вітер шість метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки, вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У п'ятницю дощ пестить землю, а вітер північно-західний десять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України, схід сяє золотом сонця, вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У суботу дощ співає мелодію, а вітер вісім метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять сім. Ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у п'ятницю. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці три дні принесуть тепло і радість. В періоді з двадцять сьомого по двадцять восьме червня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У неділю, двадцять дев'яте червня, дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. Природа розкриє свої барви, запрошуючи до споглядання. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці три дні принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розпочнеться як літня казка, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.